Відкрив урочисті заходи командир восьмого армійського корпусу Віктор Муженко. Затим, звертаючись до ветеранів, голова облдержадміністрації Сергій Рижук сказав.
Ми всі в роботі для того, щоб людям дати можливість відчувати себе людьми, тому що наші ветерани, наші воїни, наші люди праці, які забезпечували в тилу усе необхідне для армії і для перемоги, все нам зробили, щоб ми по-розумному, як діти, як батьки, як сини й дочки, хазяювали на своїй землі.
Голова обласної ради Йосип Запаловський у своїй промові наголосив: сувора правда про війну залишається з нами як найбільший за силою духу приклад мужності, патріотизму, важкої ратної праці і вічної скорботи за тими, хто поклав на вівтар перемоги найдорожче життя.
Ми маємо можливість насолоджуватися мирним небом і разом іти до нових переможних висот. Земний уклін вам, ветерани Великої Вітчизняної війни. Подвиг ваш безсмертний, пам'ять про полеглих вічна, а вдячність народу безмежна.
Виступаючі говорили, що кожен третій наш земляк не повернулися з війни. Лише на Житомирщині в чотирьох тисячах могилах поховано шістдесят одну тисячу воїнів, сорок тисяч імен воїнів, котрі загинули, викорбовані на меморіальних плитах і обелісках. А тому, хто в урочистій залі зібралися, ветерани Великої Вітчизняної війни, учасники боїв за Україну і Житомирщину, поділилися споминами, почули добрі слова шани і поваги, відчули себе незабутими і потрібними державі та суспільству.
Это праздник со слезами на глазах. Поэтому нужен всем, и нам, и детям, и внукам нашим, и правнукам, и нащадкам, на которые еще будет этот праздник великий. Это для меня это второй день, как мой день рождения.
І ви кували ту перемогу для нас, тих, хто сьогодні живе. І в повоєнні роки ви забезпечували не собі щасливе життя. Ви передусім думали про нас, про тих, хто народиться у вас, хто прийде після вас і буде жити. І дякую вам за сьогоднішній подвиг, передусім, що ви живі, що ви з нами.
Ветеранам Великої Вітчизняної війни під час урочистостей було вручено державні нагороди, почесні грамоти президента, державні нагороди, подяки облдержадміністрації, обласної ради, Житомирського міського голови. На честь визволителів відбувся і святковий концерт за участі провідних мистецьких колективів Житомирщини.